Доброго здоров'я нашим глядачам, а також потенційним покупцям магазину «Планета залізяка». Сьогоднішній огляд дуже важливий. Мережа інтернет знову активізувалися шахраї, особливо в TikTok, які крадуть мої відеоогляди, які я знімаю з велосипедами. Я почав розповідати ціну. Колись я давно завжди робив так. Роблю відеогляд в YouTube останніх 10 років і даю посилання під самим відеоглядом на сам сайт, тому що ціна частенько змінюється від коливання курсу, війни тощо. Тож зараз наші покупці дуже частенько просять: "Віталій, оголошуй ціну". Почав оголошувати ціну, і що ви думали? Нещодавно побачив відеогляд, де я показую електровелосипеди спарта сакура. Я розповідаю, що ціна там була на той момент 29 тисяч з копійками, зараз ціна там 31 970. А хтось вирізав частину мого голосу, повністю весь огляд з моїм голосом, з видом з магазину, з велосипедами. Але ціна не 29, а 2 вирізали, а 9 тисяч. Тому, шановні глядачі, офіційний сайт нашого магазину «Планета залізяка» Заря.ua або залізяка.com.ua по запчастинах. Всі інші ресурси можуть нести неправдиву інформацію, навіть коли ви почуєте мій голос і ціна буде 9 чи 5 тисяч, будьте обережні, зараз технології не стоять на місці. Голос можна змоделювати, вирізати, склеїти, нікому не давайте ніяких завдатків, не переходьте за сумнівними посиланнями. І якщо серце щось підказує неладно, обов'язково напишіть мені у Viber 067 412 39 27. Якщо вночі сплю, то зранку обов'язково вам відповім. Тому пишіть в будь-який час доби, зраночку по можливості вам відповідаю і надаю інформацію, правда то чи ні.